Від початку року росіяни втратили у цій війні 200 тисяч особового складу. Таку цифру озвучив верховний головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Хоча тіла своїх московити навіть не рахують. Вони й далі сунуть по всій лінії фронту. Основні напрямки – Сумський і Покровський. Вони прагнуть дійти до Дніпропетровщини. Російському населенню треба хоча б щось, що можна видати як чергову перемогу.
Власне, по всій лінії фронту росіяни в рази збільшили використання різного штибу дронів. Із оперативною інформацією про те, що відбувається на фронті зараз, Людмила Гаврилюк.
Вони сунуть з усіх боків, не рахуючи втрати. По всій лінії фронту зараз тривають надважкі кровопролитні бої. Сумщина – один з основних напрямків, де зосередили свої сили та атаки росіяни. Основний акцент тут роблять на піхоті. Утім, активно використовують артилерію, дрони та каби, аби знищити українські позиції та просунутись вперед.
Тут він використовує тактику таких малих штурмових груп. Такі дії проглядаються в межах Юнаківської та Хотінської громад. І якщо раніше це були два напрямки, фактично, спочатку напрямок населеного пункту Басівка та Журавка, але, на жаль, бачимо, що ворог так намагається і розширити зону використання своїх піхотних груп, власне, по напрямку, зокрема, населених пунктів Веселівка, Володимирівка. Також застосовують квадроцикли або мотоцикли.
Ще один пріоритетний для окупантів напрямок Покровський. За словами військових, важку бронетехніку тут використовують менше. Постійно штурмують наші позиції невеликими групами. Одну відбили, за ними відразу йде інша.
Вони можуть йти від 2 до 10 людей. Там буває четверо, буває шестеро, буває семеро. І йдуть буквально просто серед білого дня через поле. Використовують також маскувальні плащі. Коли вони йдуть в цих плащах, особливо якщо це в більш-менш темну пору, то виявити їх стає складніше.
59-та бригада Якова Гандзюка – одна із тих, хто й боронить Покровський напрямок. Військові кажуть, саме місто Покровськ росіяни намагаються обійти та оточити. А ще тут ворог поставив перед собою пропагандистську ціль – дійти до Дніпропетровської області, щоб своєму електорату заявити про чергову перемогу на фронті. Зараз хлопці відкрили збір на подарунки для окупантів. Мета збору – 250 тисяч гривень. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах.
Це якраз збираємо на комплектуючі до цих подарунків, до цих бомб. Потрібні гроші, потрібно багато різних речей. Тому закликаю всіх задонатити і підтримати цей збір, тому що це дуже важливо і це допоможе знищувати росіян.
На Харківщині ворог намагається створити так звану буферну зону і не полишає спроб вибити наші сили з Вовчанська.
Штурмові дії там фактично відбуваються щодня. Це як у самому Вовчанську, так і в навколишніх населених пунктах. Атакують переважно малими піхотними групами. Це групи від 3 до 10 людей. Сам Вовчанськ, як місто придатне до життя, фактично припинив своє існування, але при цьому його продовжують обстрілювати з усіх видів ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню. Працюють також важкі вогнеметні системи, також працюють міномети і дуже активні ворожі дрони.
На Куп'янському напрямку росіяни хочуть розширити плацдарм бойових дій на західному березі річки Оскіл та оточити місто Куп'янськ.
Особовий склад та мототехніку, квадроцикли вони перекидають на західний берег на човнах або на плотах. Росіяни прагнуть навести переправи через Оскіл, але це, попри численні спроби, їм ніяк не вдається, тому що така спецтехніка, яка наводить переправи, вона, як правило, знищується ще або при наближенні до берега, або, власне, під час розкладання таких понтонів.
На Краматорському напрямку, кажуть військові, росіяни тут, попри постійні штурми, активно залучають і артилерію.
Більше 1200 обстрілів за 3 доби було на Краматорському напрямку для того, щоб унеможливити в цілому будь-яке пересування нашого особового складу і повністю намагалися знищити ті позиції, які наразі там у нас є. Це по центральній частині населеного пункту Часів Яр, тобто передню лінію просто розбирають вщент до землі, навіть не до фундаменту, а до землі.
Не припиняються ворожі штурми на торецькому відтинку фронту. Військові кажуть, за останні тижні інтенсивність боїв тут збільшилась в рази.
Ворог не шкодує своїх військових, своїх людей. В них така, знову ж таки, така тактика, як вже прийнято говорити, м'ясних штурмів. Не закріпилися одні, йдуть тут же другі. На мотоциклах доїжджають, пішки, повзучі, йдучи, любими способами вони пробують закріпитися.
Найкраща протидія таким штурмам – безпілотники. 42-га окрема механізована бригада відкрила збір на ремонт ударних дронів. Ціль 250 тисяч гривень. QR-код збору ви зараз бачите на своїх екранах.
Кожен день розвідувальних боїв вони вимагають нових технологічних рішень. І вони є, і для цього потрібно і удосконалювати, і ремонтувати техніку, ті ж самі БПЛА. Тому що це наші очі. Це наші очі, які допомагають піхоті, прикривають піхоту, тобто збирається інформація, що робиться в тилу на відстані 30, 40, 50 кілометрів.
Не змігши вибити наших військових на сході країни, ворог тут дещо змінив тактику. Акцент робить на авіації та дронах.
В квітні було 331 застосування тактичної авіації, а вже в травні було 588.
Якщо брати в цілому по операційній зоні, в квітні було 6835 застосувань FPV, то вже в травні, за травень місяць ми маємо 9310 одиниць FPV противник застосував по всій операційній зоні, що суттєво збільшилася кількість, і вона, скоріше всього, буде і в подальшому збільшуватись, тому що у ворога є і засоби.
Буквально пролізти до наших позицій будь-яким способом та в жодному разі не здатися в полон. Так зараз воюють росіяни. На втрати там вже давно ніхто не зважає. Бо, як кажуть військові, головна перевага росіян по всій лінії фронту – жива сила, яка сліпо вірить пропаганді. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.